Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
З новим днем, з порою золотою вас вітаю. А разом зі мною вас розвеселити поспішає сонце, те, що наші будні прикрашає. А щоб веселіше вам було, знайте, в область повертається тепло.
Мене звати Настя. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 22 жовтня по області буде хмарно, але без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер також слабкий. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла, а вдень 14-19 градусів тепла. Я передаю привіт всім моїх друзів і родичів.
І всім добрий день, і мене звати Петро, і я зараз буду читати прогноз погоди для мешканців Тернополя. <clears throat> 22 жовтня у Тернополі буде хмарно, але без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер також слабший. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 15-17 градусів тепла.
Не бачите тиждень нам з неба води, але ж без неї ні туди, ні сюди. А завтра ще й в кранах буде сухо. Інформація влетіла вам у вуха. Тому не баріться, не точіть ляси, беріть відра і робіть запаси. З вами була Оля Савуляк. До наступної зустрічі. Па-па!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.